Чернівці відвідав Володимир Гройсман. Глава уряду розпочав робочий візит з введення в експлуатацію енергоефективного будинку, що на провулку Миру.
Коли ми говоримо про нашу незалежність, ми завжди маємо пам'ятати, що ми маємо бути і економічно сильними, і військово сильними, і енергозаощадними. Це дасть можливість нам бути незалежними.
Особливість будинку в тому, що зовнішні стіни тут у дві цегли, тобто п'ятдесят один сантиметр. Це натуральний стіновий матеріал, керамічний, який будувався з, з давніх часів. Плюс утеплення пінопластом іде п'ять сантиметрів. Енергозберігаючі вікна, п'ятикамерний металопрофіль, двохкамерний склопакет з енергозберігаючим склом.
Опісля прем'єр-міністр зустрівся з майбутніми лікарями області та їхніми викладачами. Говорили про нагальне – сертифікацію ліків, зарплату медиків та освіту студентів.
Я вважаю, що досить фінансувати сьогодні стіни закладів охорони здоров'я. Треба фінансувати конкретну медичну послугу, яка має отримати достатню вартість. Треба фінансувати послугу, якій буде зрозуміла заробітна плата лікаря.
Володимир Гройсман нагадав, з першого січня дві тисячі сімнадцятого року уряд впроваджує механізм відшкодування вартості лікарських засобів – реімбурсацію під час амбулаторного лікування серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, інсулінонезалежний цукровий діабет та бронхіальної астми.
Уряд вніс одні з перших своїх ініціатив зміну системи реєстрації ліків на ринку в Україні. Це означає, що ліки європейські, американські, канадійські, австралійські, японські, які виробляються в цих країнах і продаються на ринках цих країн, можуть абсолютно спокійно заходити в Україну. Це конкуренція і це якість.
Не оминули увагою і систему охорони здоров'я безпосередньо у Чернівцях.
Уряд заклав в бюджет дві тисячі сімнадцятого року фінансування спеціального ангіографічного обладнання для всієї України. І я вам обіцяю, що одним із перших регіонів ми визначимо Чернівці і надамо можливість співфінансування. Ми зробимо спільно з вашою місцевою владою кардіосудинний центр, який буде надавати допомогу мешканцям вашого міста і області.
Візит прем'єра продовжився на підприємстві «Автомотів Електрик України».
Сьогодні ми відкриваємо чергове підприємство в Україні, адже кожен тиждень в тому чи іншому регіоні відкривається нове підприємство, яке забезпечує сотні і тисячі робочих місць для українських громадян. Це означає, що люди будуть мати роботу, це означає, що люди будуть мати зарплату, а Україна буде конкурувати за внутрішній конкурентний продукт.
Підприємство входить до всесвітньої німецької корпорації та спеціалізується на виготовленні електроприладів для автовиробників світового ринку.
Это наш второй завод на территории Украины.
Первый завод в Каменце-Подольском, он существует уже с восемьдесят девятого года. В Каменце-Подольском у него практически все автомобильные марки мировые, мировые, а этот завод – это марка номер один Volkswagen.
Прекрасно, прекрасно. Я рахую, що на сьогоднішній день з таким, як у нас з працевлаштуванням дуже важко, то тут, як кажуть, підприємство буде розвиватися, це тільки початок. Так що думаємо, що, що все буде чудово.
Володимир Гройсман наголосив, відкриття цього заводу – лише початок. В уряді створили офіс залучення та підтримки інвестицій в областях України, котрий, зокрема, займатиметься економічним розвитком Буковини. Ірина Шевчук, Микола Остафій, Чернівецький промінь.